Друзі, вітання. Сьогодні шосте січня, дев'ять двадцять. Прийшло повідомлення про повітряну тривогу. Ревун десь менше хвилини дав звуковий сигнал. Значить, і ось ми для Тимура Ткаченка знімаємо контрольний ролик.
А ми не будемо ходити, ми будемо бігати.
Я прошу... А, канал, все, к вам вопрос.
Кажіть, кажіть.
Да.
Не, это я электрика нашего.
Шановні мешканці, проведення реконструкції.
Спасибо, извините.
Давайте подивимося, що за реконструкція.
Электрика.
Електрика тут не знайдете.
Когда-то получалось.
Укриття, подивіться.
Сейчас уже не бывает.
Ну він.
Так, гарно.
Ні.
Так а как мне его вызывать через вот эту вот...
Радянські двері.
А?
Через эту службу, как вы там, типа, диспетчерскую вызываете?
Під охороною.
Ну да, через службу.
Заявку оставлять, даже если мне нужно не в квартире, а в парадном точно.
Ось такі мають бути двері. Не китайські двері на замку електронному.
Да? Спасибо большое.
Ось має бути отака ручка.
Що це буде?
Це буде звіт Тимуру Ткаченко, голові Київської військової адміністрації. Чули?
А, так сюди, сюди.
Є такий, да. Він перевіряє укриття. Да. Ось ми кажемо, що було поганеньке укриття, а стало хороше. Правильно?
Хороше вже, да?
Хороше вже, бачите.
Тільки вже сюди треба, якщо собираються сигналізацію, сюди ж дверки треба поставити.
Да. Да, так ось питання, що другі двері ставляться сюди, але перші шлюзові двері, да, стоять нормально.
Ось сюди, ось сюди. Да. Ну, щоб, щоб вже сигналізація работала.
А сюди сигналізація, да, що працювала, ось натиснути тут.
Угу.
Зроблено чимало ремонтних робіт, да, зроблено, да, щоб ніхто не думав, що бездіяльність.
Та трошки зроблено. А?
Радянський туалет перетворено на досить пристойну санітарну зону
Ну да, тро, трошки зроблено.
з котлом, да, інженерією, так що, так що ЖЕК молодець. От, да, радянські раритети тут є, не без того, але вже зроблена вентиляція.
Ні, тут же, тут же слісаря сидять зараз.
Да, і там далі є слесарня, да, в дальньому кінці. Ми туди не будемо йти, да, там, там, да, від, кімната відпочинку, да, а тут дві кімнати для, да, да, а отут, да, тут е, приміщення подвійного призначення, слісарня для е, інженерів жековських, да, і для сантехніків.
Ось ось. Ні, там, там слісаря віддихають. А тут дві, дві кімнати. Да. Що робили ремонт? У двох кімнатах. Там не робили. Ну, вже.
На тій стороні не будемо знімати, там вузол воду і каналізації. Ну, ось отак от люди відпочивають. Да, і собачки тут є, да, все. Ну, от, отак от, да, інженерія є. Витяжка є, тепло. Якщо хтось змерз, приходьте. Значить, ось так от працюють з укриттями. Ще трошки і буде закінчено.
О, це для Тимура Ткаченка, який об'явив контрольну перевірку всього і вся. О.
Так там ж був же як його.
Да. Шлюзові двері були ось тут, ось вони радянські. Залишилась друга шлюзовка, отут стояла в тамбурі. Трошки тут переробили, але радянське залізяче ще залишилось. Да, от можна для, для музею, хто хоче, можете прийти.
Та воно вже
Передаємо безкоштовно.
потім зробимо для музею.
<laughs> Да, для музею. Да. Всім здоров'я і всіх благ.